У вас багато бузку у дворі і ви не знаєте, що з ним зробити? То давайте приготуємо смачне, корисне та цікаве варення. Підписуйтесь на мою сторінку, якщо ви точно не зробили, ставте лайк, ну а ми будемо з вами починати. Візьмемо віточку бузку. До речі, така невелика ремарка, бузок потрібно, щоб був такий максимально соковитий, свіженький, е, такий, щоб віточки були не сухі, листочки, щоб все було максимально ось таке, бачите, гарненьке. І нам потрібні тільки квіточки, без листків, без стебельків, тільки квіточки. У мене на каналі, до речі, ще багато цікавих та корисних рецептів. А ось тут ми вже трошки назбирали цих квіточок. Беремо шістдесят грамів наших квіточок, без стебельків, без листочків. Візьмемо цукор і додамо сюди сто двадцять грамів. Це в два рази більше, ніж наших квіточок. Далі візьмемо якусь ступку чи щось, чим можна буде перем'яти наші квіти з цукром, для того, щоб з наших квітів вийшов трошки аромат та смак, та з'єднався з нашим цукром. Візьмемо воду для того, щоб просто покрити квіти. Ставимо на вогонь та доводимо наші квіти з цукром та водою до кипіння. Скидаємо температуру на середню і варимо п'ятнадцять хвилин, але додаємо ще сік з пів лимону. Далі відставляємо і охолоджуємо п'ятнадцять хвилин, для того, щоб всі наші смаки з'єдналися. Ось така консистенція у нас вийшла. Все охололо, смаки з'єдналися. Зараз ми додали ще сто двадцять грамів цукру і вже тепер доводимо нашу консистенцію варення до потрібної е, такої текстури. І ще раз трошки треба його уварити. Ось така консистенція у нас вийшла. Тепер нам треба його охолодити. Можна закрити його в стерильні банки та зберігати там всю зиму чи там навіть цілий рік. А можна просто з'їсти тако. Ось таке, друзі, у нас корисне, смачне варення з бузку вийшло. Дуже смачне, дуже цікаве, допомагає при запаленні, допомагає при болі в суглобах, при е, проблемах з легенями. До речі, це я почитав, доведено. І дуже реально смачне. Тому м-м, м-м, обов'язково приготуйте. Подивіться відео, яке вибив ось тут, тут, тут. Я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.